Спеціальний музичний дарунок від мами нашого нареченого. Друзі, ваші оплески!
Непомітно роки пролітають, мов за обрій вирії журавлі. І сьогодні всі вже вас вітають, і з весіллям, діти дорогі. На землі закладено так Богом, діти, що продовжували рід, то щасливої бажаєм вам дороги, і з любові зітканий вам світ. Благословляємо Олега й Настю на довгий шлях і на сімейну путь. Живіть в любові, у добрі, у щасті, хай злагода й удача з вами йдуть. Благословляємо вас, наші діти, щоб ви були щасливі на роки і щоб онуками могли радіти, маленькі, що були коваленки. Для батьків найголовніше діти, це є всесвіт і усе життя. Вам бажаємо удвох зуміти пронести любов у майбуття. Бережіть родинний вогник разом, по законах совісті живіть. Не буває усього відразу, тож будуйте поступово дім. Благословляємо Олега й Настю на довгий шлях і на сімейну путь. Живіть в любові, у добрі, у щасті, хай злагода й удача з вами йдуть. Благословляємо вас, наші діти, щоб ви були щасливі на роки, І щоб онуками могли радіти, маленькі, що були Коваленки. Благословляємо Олега й Настю на довгий шлях і на сімейну путь. Живіть в любові, у добрі, у щасті, хай злагода й удача з вами йдуть. Благословляємо вас, наші діти, щоб ви були щасливі на роки. І щоб онуками могли радіти, маленькі, що були Коваленки. І щоб онуками могли радіти, маленькі, що були Коваленки.
Передаю вітання від своїх батьків. На жаль, тато прихворів. І я передаю вітання від бабусі Олі, від дідуся Колі і від усієї нашої родини. Дякуємо всім нашим гостям, дякуємо всім нашим друзям. І я вважаю, що наше весілля удалось. Гірко!